Взагалі, я думала, що на Великдень всі їдять тільки паску та пиріжки, а виявляється, не всі. І саме для не всіх я печу ось такий святковий хліб. Рецепт дуже простий, хліб виходить вологий та смачний. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі до відео. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати, тому що насправді це мають спробувати всі. І як майже завжди в усіх моїх рецептах, все починається з опари. Для опари нам потрібно молоко, дріжджі та борошно. В цьому рецепті я використовую борошно звичайне з білком 10,3. Я взяла ось таке перший раз, хочу просто спробувати, яке воно, тому що багато хто його радить, але я ніколи не пробувала. Забігаючи наперед, я вам скажу, що борошно мені сподобалось, але я не раджу саме його. Ви можете використовувати будь-яке борошно з білком 10,3, таке, яке вам доступне. Дріжджі в рецепті живі. Я використовую львівські, ви можете брати ті, до яких ви звикли, але якщо ви використовуєте сухі дріжджі, кількість ви ділите на 3. Тобто у нас в рецепті йде 10 грам живих, ви розділяєте на 3 і оцю кількість ви використовуєте для рецепту. Дехто переживає стосовно того, що 3 грама, там 3,5 це може бути маленька кількість. Ні, насправді це абсолютно нормально буде для підйомної сили такого тіста. Молоко беру з холодильника, я його не грію і вам рекомендую цього не робити, для того, щоб не пришвидшувати процес бродіння опари, а зробити її максимально природньою. Ну і тут все просто, так як завжди, розчинили дріжджі в рідині, додали борошно, гарненько, ретельно все перемішали до однорідної маси, накрили плівкою та відправляємо на бродіння нашу опару. Тобто процес підйому опари теж називається бродіння. Хочу ще додати, що в описі до каналу я додала свій телеграм для покращення комунікації. Іноді я, на жаль, пропускаю коментарі, і для пришвидшення відповіді ви можете додатись в телеграм-чат, але це тільки за власним бажанням, якщо вам це потрібно. Орієнтовний час підйому опари 40-50 хвилин, але це залежить від температури в кімнаті та від того, наскільки активні ваші дріжджі. Накривати опару обов'язково, мішалку, щоб двічі не мити, я навіть не виймаю. І ще я бачила таке питання стосовно того, що чим потрібно мішати опару. Опару можна розмішувати будь-чим, головне, щоб це будь-що було чисте. І ось так має виглядати ідеальна опара. Бачите, в ній шапочка, з'явилися ось такі пухирці, що свідчить про те, що вона вибродила вже до самого краю, і ми можемо її використовувати. Ну і як завжди я повторюю, опару я завожу в ємності, яка є висока, а не широка, для того, щоб опара не йшла в ширину, а йшла в висоту.
Зараз я її постукаю та осажу. І бачите, вона не з першого разу, ось дивіться, скільки я стукаю. І от вже за яким разом вона у мене трішки опала, але не провалилася. Тобто це знову свідчить про те, що опара дуже гарна. І подивіться, яка вона волокниста, ця паутинка просто неймовірна. Постійно повторювала і буду повторювати. Опара – це фундамент підйомної сили нашого тіста. Ніколи її не ігноруйте, навіть якщо ви впевнені, що у вас дуже-дуже гарні дріжджі. Зараз відео трішки пришвидшу. В цілому, що відбувається? В молоко, знову ж таки, холодне, не грію абсолютно. Додаю опару, додаю сухе молоко. Сухе молоко можна цей крок пропустити, але я раджу все-таки не пропускати. Додаємо яйця, у мене 3 яйця і 1 жовток, білок я лишаю на змащування. Додаємо цукор, все ретельно перемішуємо до однорідної маси і додаємо борошно. Як я вже говорила, з цим борошном я працюю перший раз, тому я додаю його поступово. Ну і взагалі, якщо ви, наприклад, робите перший раз рецепт, додавайте борошно поступово, для того, щоб розуміти, чи вам потрібно стільки саме, чи більше. Вимішуємо мішалкою до тих пір, допоки воно вимішується, а далі переходимо на ручний заміс. Зішкрібаємо стінок, щоб нічого не було, і вимішуємо до тих пір, допоки волога візуально не поглине борошно. Борошно я не просіваю, я не бачу в цьому ніякої необхідності. Якщо ви просіваєте, можете просівати, в принципі, це ні на що не вплине. Десь приблизно ось так буде виглядати ваше тісто. Зараз нам потрібно його пригладити з усіх сторін, накрити і дати відпочинок 30 хвилин. Накриваємо обов'язково, щоб тісто не завітрилось. Не полотенечком, а чимось пакетом, мискою, будь-чим, чим вам зручно, але щоб накрити було щільно. Зверніть увагу, тісто збільшилося в розмірі, воно вже почало бродити і в нього почала розвиватися клейковина. Тут я вже можу робити перший висновок, що борошно дійсно гарне. І зараз ми викладаємо тісто на стіл і будемо приступати до основного замісу. Тісто не вимішане, звісно, воно трішки липне. Це абсолютно нормально, цього боятися не потрібно, борошна додавати теж не потрібно. Під час замісу ми будемо бачити зміни тіста і будемо бачити, як воно набирає форму. Я буду робити французький заміс відбиванням і вам рекомендую теж робити так. Звісно, ви можете робити от як ви захочете, але це найшвидше, якщо ви будете його відбивати. В процесі роботи з будь-яким тістом дуже гарно допомагає шпатель, тому раджу ним користуватися. Так, що я роблю?
Ось, беремо тісто, вдаряємо його об стіл, накриваємо, беремо з іншої сторони, вдаряємо, накриваємо. Зараз я не пришвидшую, для того, щоб ви побачили, як це робиться. І тут саме головне – це інтенсивність. Тісто буде змінюватися на ваших очах. Якщо ви будете робити це інтенсивно, у нього просто не буде шансів прилипати до рук. І вже ви бачите, що воно змінюється. Таке відбивання – це приблизно десь 10-15 хвилин. Я покажу зараз, яке має бути тісто перед тим, як ми будемо вводити сіль та борошно. Але хочу вам сказати, якщо ви втомилися, от вам, наприклад, тяжко, у вас багато тіста чи ще якась причина, дайте буквально собі 3 хвилинки відпочити і продовжуйте відбивати далі. І в результаті нашого відбивання, перед тим, як додавати сіль, ось таке гладеньке тісто у нас має вийти. Тобто ви відбиваєте його не до глютенового вікна в даному випадку, а до повністю гладенької текстури. Зараз ми його розрівнюємо. Зверніть увагу, коли я його розрівнюю, бачите, воно не рветься, воно однорідне, гарне. Тобто це вже не те тісто, з яким ми починали працювати на самому початку. Сіль додаємо відразу, її потрібно трішки вмасажувати, скажімо так, у тісто, і вимісити руками буквально пару хвилин, щоб вона якби схопилася, скажімо так. Тому що якщо ви зараз почнете знову відбивати, вона розлетиться і буде у вас і в голові, і на столі, і де тільки ви не хочете, там вона буде. Під час вмішування солі в тісто вона може трішки рвати тісто, це абсолютно нормально, нехай це вас не дивує та не лякає. Вмісили сіль і знову починаємо відбивати до того, щоб тісто було знову гладеньке, це буквально 3-4 хвилини, не більше. Сіль вмісили, тісто знову гладеньке, знову розправляємо його і починаємо додавати масло. Масло додаємо за декілька разів, відразу все масло ніколи не додаємо. Якщо ви відразу додасте все масло, тому що це дуже сильно трапляється, коли хтось ігнорує цей крок, тісто буде крихке, воно буде сипатись, тобто воно ніколи не буде вологе. І ви маєте це знати. На перший погляд це може здатися складно, але повірте, дивитись може і складно, робити зовсім не складно. І тим більше, що результат того вартий. Масло вмішуємо руками і потім, коли вмісили все масло, починаємо знову відбивати до гладкості.
І якщо ви будете робити заміс в тістомашині, звісно, ви нічого не відбиваєте. Ви весь процес замісу робите в тістомашині. Єдине, що вам потрібно контролювати температуру, от руками перегріти тісто, ну я не знаю, як потрібно його відбивати, щоб воно перегрілося. А от машиною це можна зробити дуже швидко, тому контролюйте температуру. Якщо у вас почало тісто охолоджуватися, вірніше нагріватися, вам потрібно його охолодити. Берете разом з діжою, якщо дозволяє місце, ставите його до холодильника чи до морозилки, буквально там 5-10 хвилин. І єдине, що коли ви будете робити, якщо ви будете робити це в машині, саме головне, щоб ви контролювали температуру і от ці охолодження, якщо вони будуть потрібні, робили між процесом доданків, щоб не було так, що от ви додали масло і зрозуміли, що вам потрібно його на охолодження. Ні, перевірте, чи нормальна температура, а потім вже ставте на охолодження. І ось ці бульки, оце повітря, це саме яскравий показник того, що ми з вами на вірному шляху. Хто буде робити це вперше і побачить ці бульки, я вам кажу, що вашій радості не буде меж. І зараз основна ціль, яку ми переслідуємо, це щоб тісто було дуже-дуже гладеньке. На все про все заміс у мене зайняв 38 хвилин. Якщо ви робите перший раз, звісно, можливо, це буде довше, неможливо, а 100% це буде довше. Але, знову ж таки, повторюсь, це того варте. Любий виріб, для того, щоб він був гарний, він вартий того, щоб ми над ним потрудилися. Тісто потрібно ще зробити декілька обминок. Я його перекладаю на бродіння в прозорий лоток. Ви можете перекласти будь-куди, куди вам зручно. Саме головне, розраховуйте на те, що тісто дуже сильно збільшується. 3 рази це мінімум, як воно збільшиться. Зараз зверніть вже увагу на те, яке воно і яке воно в розмірі, вкладаючи, підгорніть обов'язково так, щоб ніде ніяких розривів не було, якщо вони є. Накриваєте кришкою і даєте йому відпочинок 15 хвилин. І ось що у нас показує 15 хвилин. Тобто перше, що ви бачите, це те, що тісто почало бродити. Бродіння відбувається досить гарне. Нам потрібно зробити обминку, для цього обов'язково потрібно змочити руки водою. Зараз я вам покажу краще, як воно виглядає. Воно неймовірне. Обминку робимо так, як я показую на відео. Зараз ми його підіймаємо, обов'язково руки змочуємо водою, якщо потрібно буде навіть не один раз. Підняли, трішки підтягнули, вклали. І так робимо по колу.
Ми можемо зробити це один раз, можемо зробити два кола, але це залежить не від того, скільки ми хочемо, а це залежить від того, скільки дозволяє тісто так, щоб воно не рвалося. І ви вже бачите, зміна тіста відбувається на ваших очах, воно стає більш пружнішим. Тобто обминки нам дозволяють надати сили та пружності нашому тісту. Вкладаємо тісто, збираємо його під себе, накриваємо, даємо ще 15 хвилин відпочинку, знову робимо обминку і далі лишаємо на остаточне бродіння. Остаточне бродіння – це десь година орієнтовно година-півтори. Але це дуже сильно залежить знову ж таки від того, яка температура в вашій оселі. І якщо у вас холодно, на бродіння ви можете поставити тісто до духовки, там завжди тепліше. Ви робите ще одну обминку, а я вже буду включатися тоді, коли тісто повністю вибродить. Зараз я хочу, щоб ви обов'язково запам'ятали, яке воно, для того, щоб потім порівняти, яке воно буде після того, як остаточне вже бродіння відбудеться. Збільшилось тісто в 3 рази, воно стало дуже красиве, повітряне. Бачите, ось такий защіп у мене збоку, це я перевіряла, вибродило воно чи ні. Тобто, якщо ви не впевнені, вибродило тісто чи ні, зробіть невеличкий збоку розрив, щоб подивитися, чи є зверху паутинка чи ні. Якщо прям зверху її немає, це означає, що тісто не добродило. Ось так, як я зараз роблю. Якщо вже піднялась до самого верху ця паутинка, це свідчить про те, що тісто повністю вибродило. Ось так воно має виглядати всередині. Ну і ще один показник. Тісто відходить від будь-якої ємності самостійно, навіть не потрібно нічим не змащувати. Це теж свідчить про те, що воно гарно вибродило. І в результаті воно повністю відділилося, лоток, ну, можна сказати, майже чистий. Тісто просто неймовірне. Зараз нам потрібно його поділити на форми та сформувати для того, щоб відправити на розстойку. Зверніть увагу, що зараз борошна я не використовую, з тістом робити взагалі дуже комфортно. Але якщо вам знадобиться борошно, то використовуйте його зовсім-зовсім трішки. Випікати буду в формах для пасок, і попередньо я їх змастила маслом. Ви можете робити в будь-яких, можете робити в паперових формах, можете робити в таких самих формах, змащувати можете маслом, смальцем, але я б не радила змащувати олією, тому що її смак буде трішки відчутний і, ну, якби це не дуже приємно, ну, мені особисто, але знову ж таки це на смак кожної людини.
Також зауважу на тому, що я не хочу прив'язувати вас до якихось конкретних розмірів форми. Я напишу свої розміри форм. Мої форми розраховані тут у мене по 450 грамів, але ви маєте знати, я вже неодноразово про це говорила, що ми тісто вкладаємо у форму рівно 1/3. І тоді ми будемо впевнені в тому, що це буде саме стільки, скільки нам потрібно. Ось одну форму я не змастила. Зараз перевірю, так, щоб вам було зрозуміло, а потім буду формувати. Після того, як ви визначили, скільки це 1/3 тіста, ви його можете покласти на ваги, і якщо у вас всі форми однакові, то вже робити через ваги. Якщо у вас різні форми, то потрібно визначати для кожної форми окремо. І зауважте на те, що якщо у вас форми різні, час розстойки теж буде різний. Я б радила спочатку формувати більші, а потім менші. Робимо попереднє формування. Ви можете робити це будь-яким зручним способом, можете робити так, як я зараз роблю на відео. Саме головне – закруглити наші заготовки і дати їм відпочинок 10 хвилин. А через 10 хвилин вже будемо приступати до формування. Як будете робити цей хліб, згадайте мої слова, тісто неймовірно ніжне, воно настільки повітряне, воно настільки його хочеться постійно трогати. Відпочиваючи, тісто обов'язково накриваємо для того, щоб воно не завітрилось. По формуванню теж дуже просто. Знову таки звертаємо увагу на те, що я не використовую борошна, але якщо вам трішки буде потрібно, то зовсім-зовсім трішки. Тут основна наша задача – це сформувати кулю і гарно її підтягнути, щоб в процесі розстойки її нікуди не повело. Якщо у вас десь щось кудись веде, ви маєте знати, що це однозначно погане формування. Я формую, як завжди, роблю мішечок, роблю защіп, перевертаю тісто заготовку і руками роблю напруження, підтягую тісто до середини, до защіпу. Ось я не пришвидшую, щоб ви побачили, як я це роблю. Саме головне, коли ви робите оцю натяжку, щоб ви відчували тісто і воно у вас не порвалося. Після натяжки обов'язково перевірте защіп, можливо, потрібно ще буде його трішки згладити, тому що якщо цей защіп буде сильно видно, він буде якийсь такий некрасивий, такий він буде і потім уже в готовому виробі, щоб все виглядало ось таким красивим, акуратним колобочком. Все те саме робимо з рештою заготовок. У мене буде 3 хлібини, у вас може бути, звісно, більше, а може бути і менше.
Сформований хліб накриваємо і відправляємо на розстойку. Час розстойки орієнтовно година-півтори. Знову ж таки, це все індивідуально, потрібно десь через годину вже можете підглядати. А тут, вибачте, я забула вімкнути камеру, коли почала підготовку хліба до духовки. Що я зараз роблю? Я змащую хліб білком, який в мене лишився з замісу. Трішки до білку додаю води і розмішую, щоб він не був таким густим. І зверху хліб посипаю білим кунжутом та немеленим маком. Звичайним, от як купила, розрізала упаковку, так і посипаю. Але ви можете прикрашати будь-чим, що вам подобається. Наприклад, якісь спеції ваші улюблені чи ще щось. Можна взагалі не прикрашати, досить буде тільки білку. І ось в такому вигляді відправляємо в хліб розігріту на 180 градусів духовку, електрорежим верх-низ, газова низ, орієнтовний час випічки 35 хвилин. І якщо ви керуєтесь градусником, то готовність вироба 93 градуси. Після того, як вийняли з духовки, десь хвилин 10, хай він побуде в формах, а далі робимо подушку, я зробила її з полотенця ось так, і викладаю хліб періодично протягом години, пару разів я його повертаю, тому що він дуже-дуже м'який. Зараз нам важливо, щоб йому було комфортно і щоб ніде не було ніяких таких вм'ятин. І якщо будете робити в паперових формах, можете вставити на низ шпажки і підвісити, тому що хліб дуже-дуже м'який. Цілу ніч хліб у мене відпочивав на полотенці, і на ранок він ось такий. Хліб має приємний вершковий смак, я віднесу його до здобного. Для тих, хто не їсть з паскою все, це найкращий варіант святкового хліба. І я печу цей хліб на Різдво та Великдень, але його можна пекти будь-коли. І хочу ще одне сказати, що, як я казала, я не прив'язую вас до розміру форми, так само і до самої форми. Тобто це може бути будь-яка форма, навіть в корзинках для розстойки ви можете його робити абсолютно спокійно. Це тісто придатне до холодної ферментації. Якщо ви практикуєте, ви можете лишити його в холодильнику на добу. Хліб можна морозити, в принципі, як і всі хліби. Саме головне, коли ви морозите будь-який борошняний виріб, робіть це зразу після того, як він повністю вистиг. Не чекайте, щоб декілька днів він посувався по хаті, а відразу, як тільки він охолоне. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. А самі міцніші обійми тим, хто додивився до кінця.